Я дивилася це питання, ймовірність того, що він е, спробує балотуватися на наступний термін. Є вирогідність є, вона випадає. Цю ідею не відкидають до останнього не у не, не сам офіс, не його команда, не він сам він буде намагатися зробити так, щоб піти або на красивій ноті, або піти на другий термін для того, щоб доводити зворотнє у пана е, Володимира Зеленського є у цьому одна велика проблема. Він скоріше, як медіа персона, в першу чергу багато років нею був, дуже сильно переймається з приводу того, а що ж про нього скажуть люди. Давайте так, дуже грубо, о, о, дуже примітивно поясню цей момент, і це дуже часто керує ним, а не він керує цим. Я би не сказала, що він жалкує, що він пішов у президенти. Mm -mm, ні, я би не сказала, що він прям жалкує. Ні, mm -mm. Поки я не бачу, Ну, поки в мене не випадає. Ну, По-перше, ще не, не настав час, ще з усіма всі не домовилися і не залучили собі. Тих хто би міг, як бути, тобто ми зарано про це говоримо. Є кандидатури, які чітко прослідковуються, що да, ми будемо йти в політику і завжди туди пхалися. А є кандидатури, які е, не отримали іще ніякої тієї пропозиції, заради якої б ми не могли йти в політичну короче, в політичний двіж. Не зовсім там і будуть переважно старі обличчя, але в мене випадало, що ми можемо побачити нових облич, але вони майже всі зав'язані на військових, як не крути військові, які виступають за військові, які є гарантом предвиборчої компанії, військові, які стають обличчям і гарантієм там тієї чи іншої партії. Тобто, ми нові обличчя побачимо питання якості цих обличчя – Це вже другорядний запит. Розумієте, типу. Mm. Uh, от. Але якісь нові обличчя, да є вони зовсім опозиційні? Ну таке, як завжди. На в раді можливо, і опозиційні, в, в совмісній сауні не дуже. Так вони і так тиснуть тільки для того, щоб проводити президентські вибори. Нам треба закінчити бойові дії, а бойові дії поки не закінчуються. Можете свій тиск засунуть собі, знаєте, куди самі. все. Mm. Попри тулі, ну таке, його там можуть і готувати і зараз, але для нього... Ні. для нього воно виглядає все дуже печально. Та у нас фальсифікації, ймовірні, і без електронного додатку, я вас прошу. Це ж питання. Це ж не те питання, давайте так. Ну, типу, захочуть підробити що паперовий бюлютен, який що електронний варіант, абсолютно. Е, ймовірність якихось підтосовок безумовно є. Чи є вона великий, ну, прям в, в, великий варіант? Не зовсім. Тобто, ми тут скоріше говоримо про якісь мінімальні відсоткові накидування, але не про глобальні штуки. Це не не яколо у Лукашенка приявці в 70 забрати собі 150 виборчих голосів, розумієте, або 200, або всі, ну коротше, або всі 300 відсотків. От, до речі, треба подумати, що нам з вами вигідніше. 300 у Лукашенка або 200. Це такі локальні жарти. От, Да, але е, е, у нас е, після ситуації з майданом і двох революцій помаранчевої революції гідності, не ризикнуть накручувати е, відсотки так, щоб це не вигляд. Ну ви зрозуміли, щоб це не билося з людською думкою. Ой, до того залужно залишите дядьку на своїй, будь ласка, роботі вже і відчепіться від нього з тими, блін, закидами про політику. Е, мільйон десяти раз, скажу на сьогоднішній день із цього, що було передава. Передивлено по залужному, по перше там немає бажання йти в політику, не немає. Змиріться з ним. Йому подобається військова справа. Це передивлялися мільйон сто тисяч майстрів, які об'єктивно дивляться, а не за імпатії до або там не імпатії до залужного. Он немає там бажання йти в політику, стати обличчям якоїсь політичної одиниці або залучити себе в політику до якоїсь команди. То там має бути якась пропозиція з цим пов'язана а гідної пропозиції по. Із того, що я передивлялася залужному, ніхто не надав там, де він би погодився з цими людьми іти до політичного двіжняка. Тому залиште ви залужного виконувати свою роботу в Англії спокійно, Отже, всі його пхають в політику, забувши спитати, чи хоче пан Валерій йти в ту політику, чи ні. Тільки у форматі, якщо ми приймемо якийсь заморожуючий момент, тобто поки йдуть активні бойові дії, н -н -н, поки немає жодної паузи, ми і е Нами і так вивчаються системи дистанційних всяких штук. Да, вони якраз е, в, в, вивчаються для для того, щоб запровадити їх у випадку заморожування конфлікту або завершення гарячої стадії війни, але це все одно має бути завершення гарячої стадії війни. Тільки після того ми можемо говорити про якісь вибори, бо до того будуть однозначно. Пані Юлія Тимошенко для того й маталася в Америку на інаугурацію Трампа, аби замати собі зв'язки, які допоможуть їй додатково в медіа і так далі просуватися по політичній сходинці. Але а, я дивилася питання пані Тимошенко: її хтось спонсорує скоріше для відтягування голосів, ніж для того, щоб вона зайняла президентський пост. Ну от пан Петро Олексійович нікуди не дівається з нашого радару. Mm, таке достатньо ізольована позиція в таких персоналі. Ну, типу, mm, дуже мало ймовірна, прям дуже мало ймовірна історія. Хіба в команду до когось підсунути якихось людей? Оце да, оце більше. Okay. Ну, типу, в, в в команду, щоб просочився який-небудь проросійський товариш з їхнього звіна, да, типу, але не прям саме президентство. Оцей придурок, скоріше за все, попреться угу. да ну дійсно. Причому при підтримці когось зі світу, скоріше за все, ті зв'язки, які він замав зараз у штатах, дозволять йому о, намагатися просувати себе як кандидат. Йому вигідніше залишатися сірим кардиналом. Ми його стільки разів передивлялися в нього нічого не змінилося. Йому вигідніше зробити внутрішню узурпацію влади за, за ім'ять собі. Всі контакти і людей в кожному міністерстві і уйти в тінь, але контролювати це зі сторони, не будучи при владі. Так, можливо, але ми не зовсім маємо зараз а, розробленого механізму. Тобто, у нас зараз є сирий варіант, як би воно могло виглядати, і немає жодної конкретики. Да, ми там зібрали якусь інформацію, але реалізувати у, у її, а, щоб воно грамотно і правильно, прозоро, адекватно працювало. У нас поки м -м, немає неможливості, не варіантів тобто ще технічно воно м -м, не допилене абсолютно. М -м від президентства він дійсно втомився. Як би там зараз то там не, не той -во, там, про нього не думав, як людина, він втомився від цього всього. Воно є, є така справа, чи готовий він віддати е своє, своє місце да, за певних умов внутрішніх йому потрібно, щоб він пішов з правильним обличчям. Mm -hmm. Ну, у нас зав'язка на рейтингах, і на те, про що, що там про нього думають, от про нього, про його команду. Йому треба створити, він готовий покинути місце президентства, скоріше з правильним лицом, як люблять ви виражатися певні політичні ага. одиниці. Це поки вообще, в принципі ми говоримо про те, що неможливо реалізувати як таке на сьогоднішній день. Начні почати предвиборчу компанію 25 му залишається ймовірною історією в залежності від того, як і хто з ким буде домовлятися. Повноцінні вибори дуже важка історія. Мене не випадає і жодного разу не випадало, щоб ми говорили саме про вибори у 25 му році. Підготовка до чогось ймовірний уже ну, якби да, уже переход до якихось дій пов'язаних з виборами. Да. Але щоб прям коротше, але щоб прям вибори. Н -н.